Мої вітання, дорогі мої друзі! Ви на моїй кухні. І що я сьогодні готую собі на обід? Так, вже зварилося. Тут в мене па-па-па-пам. Ой, була червона сочевиця, а стала така якась жовта. Можливо, тому що я її варила разом з грибами, з лисичками. Зараз хочу збити це все блендером. Такий крем-суп типу зробити. Крем-суп мій і готовий. Добавляю суміш перцю, шматочок масла. Я вже спробувала цей крем-суп без масла. Дуже добрий. От такий салатик із суміші зелені, авокадо, яйце, чері, оливки. І зараз я придобрю, бачите, перчиком підсолила і трішечки масличка. Усім смачного, гарного дня, гарного настрою. І хай вам Бог помагає у всіх ваших справах, мирного неба над головою. До побачення, щасти!